Все частіше ми чуємо, що десь відкриваються нові реабілітаційні центри для поранених військових. І все б здавалося чудово, окрім одного моменту. Відкрити центр легше, ніж знайти кваліфікований медичний персонал. І проблема набагато глибша, ніж здається. Наприклад, така професія, як ерготерапевти, їх майже нема в Україні, тому що не потрібно було, не навчали, але з війною запит змінився. Нам, як то кажуть, на вчора вже потрібні мультидисциплінарні команди, які здатні поставити на ноги героя чи героїню з будь-якою травмою. Що ж робити? Навчатись та обмінюватись досвідом, так як це роблять в центрах мережі Recovery сьогодні. Ранок почався не з кави, а зі знайомства. Команда Recovery з Черкас завітала до Вінниці по програмі обміну досвідом.
У нас є багато питань, ми б хотіли задати.
Тому цікаво буде ділитися своїм досвідом, дізнати досвід наших колег і вже разом будемо працювати на те, щоб ставати більш ефективнішими.
Боєць з позивним «Михась» з 31-ї механізованої бригади втратив обидві ноги і вже рік як відновлюється. Результати, як кажуть, показові. Михась впевнено дефілює на протезах між командами лікарів.
Дуже подобається.
Воно у вас класно виходить.
Дякую. Стараюсь, стараюсь. Це мета стати на протези. Стану на протези, жінку з дитиною поскоріше бути в місті. Ну, поки я знаходжуся тут на лікуванні, то вони приїхали морально і фізично підтримати. Мені дуже приємно, звісно, коли вони біля мене. Мені дуже легко.
Але легко було не завжди. Михась чудово пам'ятає, як після травми його переводили з лікарні в лікарню. Чи бувало таке, що ви відчували, що немає досвіду в лікарів, що вони не зіткалися з такими травмами, що вони не знають, що робити? Бувало таке?
Да, бувало, навіть бувало те, що просто питав, як правильно перемотувати ноги бінтами, то бував, навіть ніхто не знав. Приходилось таке, що заходив сам в інтернет, дивився, типу, як правильно перемотуються ноги, а вони перемотуються колоском.
Безумовно, за останні 2 роки лікарі встигли напрацювати абсолютно різні та дієві кейси в реабілітації військових. Але за лаштунками цих знань стоїть велика та кропітка робота цілих команд.
Освіта є точно одним із головних пріоритетів проекту RECOVERY. Да? Окрім того, що ми допомагаємо зробити там реконструкцію відділення, забезпечити обладнання, для нас вкрай важливо, да, це рівень фахівців і підвищення їх кваліфікації. Формат обміну досвіду, який от сьогодні вже не вперше, це вже третій досвід, який ми матимемо. Попередні два були досить вдалі.
Взагалі переваги найбільшої в країні національної мережі центрів реабілітації «Recovery», які створили та втілюють в життя Віктор та Олена Пінчуки, очевидні. Це і мультидисциплінарні команди, тобто герой чи героїня потрапляє до центру з будь-якими видами травм, а виходить переважно самостійно. І доступність, бо існує вже 12 центрів в різних куточках країни і можна лікуватись ближче до рідних. І базовий досвід лікарів, які працювали до повномасштабного вторгнення в державних установах, на базі яких впроваджували мережу Recovery, та мали на практиці різні складні випадки. Але з повномасштабною війною з'ясувалося, що досвіду цивільних травм недостатньо, щоб відновлювати військових. Тому питання підвищення кваліфікації логічно виникло.
Я вважаю, що обмін досвідом – це один з форматів, який допомагає підсилити роботу фахівців. Тому що різні центри стикаються з різними пацієнтами, є схожі травми, а є і різні. І тому, коли людина вже пройшла той чи інший досвід з пацієнтом і розповісти тому, які чи були досягнення, які інструментарії давали більший результат, звісно, що це допомагає. Однак, щоб це було комплексно, ми так само від Recovery пропонуємо не тільки формат обміну досвідом, а включаючи і закордонні стажування, аби почути ще досвід, який використовують аналогічні заклади за кордоном, або, наприклад, інші профільні навчальні заходи, які мають можливість відвідати фахівці Recovery.
Статистично, на сьогодні понад 410 лікарів уже взяли участь у різноманітних подіях, спрямованих на підвищення кваліфікації. І в цьому році планується ще близько 50 профільних заходів. Отже, ми просочились до простору, де обмінювались досвідом психологині двох команд. Є така практика психотерапії, коли рівний рівному. Це коли військові спілкуються з військовими психологами, і вони ніби себе мають почувати з ними комфортніше. Як у вас відбувається комунікація з чоловіками військовими? Як вони до вас ставляться? Вони ж можуть сказати, ну що ти знаєш про війну, жінка? Іди вари свій борщ.
Ну, у мене таких випадків не було. Я вам скажу, ми не просто так пішли на цю роботу, на цю посаду. У мене чоловік воєнний, ми одружені 8 років, 8 років ми воюємо.
Я, звісно, що стикалася, досить часто стикаюся з тим, а що ти, ти ж жінка? Так, звичайно, я визнаю, я жінка, я точно не чоловік, по-моєму, це помітно. І досвіду в мене такого немає, але в мене є досвід і практика в роботі, да, психотерапевтичній, і проясняю, наразі, якщо я можу тобі чимось допомогти, я готова, давай спробуємо.
Кажуть, кадри вирішують все. І саме від їх вмінь та наполегливості залежить результат. І результат в даному випадку – це не якесь статистичне слово. Це в прямому сенсі повернення здатності для наших поранених військових ходити, їсти та просто вміти жити буденне життя.
Я бажаю вам успішних ці 5 днів, 5 днів обміну досвідом між двома фантастичними командами, як в цілому, як між фахівцями. Нехай все вийде, а потім зможете кожен працювати в своєму центрі ефективно і якісно, аби допомогти нашим захисникам і захисницям. Слава Україні!
Є опції, якими неможливо обмінятися. Це вбудовані функції лікарів мережі Recovery. Людяність, тепло, любов до батьківщини та віра в наших захисників. Тому давайте подякуємо їм тихенько, кожен про себе, бо вони творці нашого майбутнього, десь залізного, десь скаліченого, але такого сильного та незламного. Все буде Україна. Побачимось.